Житомирянин Леонід прийшов на житній ринок придбати підчеревину.
Зменшились ціни. Підчеревка сто тридцять, була сто вісімдесят, стала сто тридцять. Найчастіше я беру підчеревину. Я забезпечую наші Збройні сили, я як волонтер забезпечую Збройні сили копченою підчеревиною і звичайним салом. Не завжди, але тоді, коли є в цьому потреба, коли вони мене просять.
Продавчиня Ксенія розповіла, що після Великодня м'ясо стало дешевше, а покупців менше.
Ошеєк сто дев'яносто, лопатка сто сорок п'ять, шинка сто п'ятдесят, біточок сто п'ятдесят, підчеревина сто п'ятдесят. А трошечки дешевше стало. Менше купляють.
Продавчиня Оксана каже, що м'ясо подешевшало, але не суттєво.
Ну, я б не сказала, що дуже змінилося. Ну, трошки дешевше м'ясо. Десь на гривнів двадцять-тридцять дешевше м'ясо. сто вісімдесят, сто сімдесят. Дивлячись, яка свинина, як гарна, хороша, домашня, викормлена, то воно трошки дорожче. Якщо десь там з ферми, там, напевно, як там, ну, все залежить від того, як кормить сама людина, яка продає, зрозуміли? Тому і ціна трошки вища, нижча. Покупці, ви знаєте, та людина, яка їла м'ясо, та і їсть, в кого є гроші. А хто, то той прийде, як купляв трошечки, так і він купує, зрозуміли? Все залежить, хто, хто купує. Пенсіонер е, купить трошки е, дешевше, менше.
Я м'ясо, наприклад, свиняче купляла сто вісімдесят, то я сьогодні по сто шістдесят.
Директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен розповів, що вартість м'яса змінилася, тому що зменшився попит.
Трошечки попит зменшився. Ні, я не думаю, що вона буде зменшуватись. Я думаю, що ажіотажний попит перед святами зменшився, закінчився, і як наслідок ми зараз маємо з вами ситуацію, коли ціна зафіксована на тому рівні, який буде і далі. Не варто чекати зниження на ціну на м'ясо і далі.
Олександра Давидюк, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.